Медичні огляди є обов'язковою законодавчою умовою, дотримання якої вимагає стаття 17 Закону України «Про охорону праці». Процедуру проведення медичних оглядів працівників, зайнятих на важких роботах і роботах зі шкідливими чи небезпечними умовами праці або таких, де є потреба у професійному доборі, та осіб віком до 21 року визначено порядком проведення медичних оглядів працівників певних категорій, які затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я від 12 травня 2007 року номер 246. Відповідно до вимог цього порядку до 1 грудня поточного року складається та погоджується акт визначення категорії працівників, які підлягають попередньому періодичному медичному огляду на наступний рік. Представнику роботодавців у вищезазначений термін повинні надати до Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці заяву щодо визначення категорії працівників, які підлягають медичному огляду. До заяви додаються супровідний лист з проханням визначити категорію працівників, які підлягають попередньому періодичному медичному огляду, штатний розпис або витяг з переліком структурного підрозділів та всіх професій. Лабораторні дослідження умов праці з визначенням шкідливих та небезпечних факторів виробничого середовища та трудового процесу. Перелік робіт, для визначення яких є обов'язковим попередній періодичний медичний огляд працівників, вказати характер здійснення роботи та посаду працівника. Після розгляду наданих документів спеціалістом відділу з питань гігієни праці та атестації робочих місць територіального органу держпраці за участю представника первинної профспілкової організації або уповноваженої працівниками особи складається акт визначення категорії працівників, які підлягають попередньому періодичним медичним оглядам у поточному році. На підставі акту визначення роботодавець упродовж місяця складає відповідну кількість примірників поіменних списків працівників, які підлягають попередньому медичному огляду у поточному році, та погоджує їх з фахівцем відділу з питань гігієни праці територіального органу держпраці. На підставі акту визначення роботодавець впродовж місяця складає відповідну кількість примірників поіменних списків працівників, які підлягають періодичному медичному огляду в поточному році, та погоджує їх з фахівцем відділу з питань гігієни праці територіального органу держпраці. Один примірник списків залишається на підприємстві, другий надається закладу охорони здоров'я для проведення медичного огляду працівників, третій надається до відділу з питань гігієни праці та атестації робочих місць. Далі роботодавець укладає договір про проведення медичного огляду лише з тим закладом охорони здоров'я, який має другий, перший або вищий акредитовані категорії ліцензію на здійснення Медичної практики, у якому створена комісія з проведення медичного огляду, а лікарі пройшли підготовку з професійної патології. Заклад охорони здоров'я складає план-графік проведення медичних оглядів працівників підприємства та погоджує його з роботодавцем та територіальним органом Державної служби з питань праці. Роботодавець має забезпечити своєчасну та організовану явку працівників на медичний огляд та обстеження. За результатами періодичного медичного огляду працівників у відповідній кількості примірників. Один примірник залишається у закладі охорони здоров'я, що проводив медичний огляд, інші надають роботодавцям, представнику профспілкової організації або уповноваженій працівниками особі територіального органу держпраці. Фахівці відділу з питань гігієни праці територіального органу держпраці під час підписання заключного акту надають рекомендації щодо покращення умов праці та профілактики професійних захворювань, які обов'язкові для виконання. При підписанні заключного акту роботодавець надає інформацію про виконання заходів, запропонованих у заключному акті за попередній рік, та інформацію щодо осіб, які не пройшли медичний огляд, та причин, з яких вони не пройшли медичний огляд.